А хто тут красавела? На вус намотав, де страхуватися онлайн.
Це перша в двадцять першому столітті війна, де були використані абсолютно усі види озброєння. В межах вторгнення в Україну Ерефія задіяла всі свої типи озброєнь, крім ядерних. Про це повідомив начальник головного управління розвідки генерал Буданов.
Вас никогда не простим. И мы вам никогда не забудем.
За його словами, війна проти України не пішла на користь режиму російського диктатора Путіна, і військова міць Ерефії сильно зменшилась. Там економіка вже не витримує, це факт. Фінанси поки що тримаються на тих запасах, які були накопичені завчасно. А військова міць сильно втратила за час війни. Професійна армія в загальному розумінні закінчилася минулої осені. Нині вони воюють лише мобілізованими. А виробництво нової зброї та техніки зараз у них на абсолютно недостатньому рівні, наголосив Буданов. Про яку ескалацію ще можна говорити, коли вже задіяні абсолютно всі типи озброєнь, від підводних човнів до стратегічних бомбардувальників. Тут потрібно змінити логіку. Не все в руках Російської Федерації і не все в руках інших гравців на світовій арені. Зараз практично все залежить від нас, заявив Буданов.
Ну, думаю, що найперше треба дивитися у бік зброї. Об'єктивна історична реальність і унікальність цього моменту, що Німеччина повертає собі світові позиції як виробника зброї. Це відповідає дійсності. В них дуже серйозно перезапустилися великі конвейери, і сподіваємося, що ми ще отримаємо багато добротної німецької зброї. Плюс розуміємо, що на превеличезний жаль, війна має всі шанси зайти у деяку затяжну фазу. І це також не останнє, що європейців турбує, і вони зараз обмізковують і обмірковують усі потенційні сценарії. Ну і найголовніший меседж нам усім, що ніхто сам на сам Україну з ворогом не залишить.
Ну, будемо чекати. Ви говорите про затяжну війну, а ось керівник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов вчора сказав про те, що Російська Федерація не зможе воювати довго, начебто у Російської Федерації немає на те відповідних ресурсів. Чи погоджуєтесь ви з такими, з такими твердженнями, власне, керівника розвідки нашої, чи маєте іншу позицію?
Ну, це, ну, я би не так питання сказав. В залежності, який контекст укладати у затяжну війну. Півроку – це також багато, і три роки – це також багато. Під яким кутом дивитися на весь цей процес? Ми вже от зайшли за півтори року, і найімовірніше, що відмітку у два роки ми таки подолаємо. Хоча, як казав великий Наполеон Бонапарт, випадок єдиний володар Всесвіту. І там у них, у московитів, все дуже сильно затискається і може вистрілити там і тоді, де ми цього зараз не бачимо, і чорний лебідь до них обов'язково прилетить. В частині якісної зброї абсолютно слушна думка. Нічого нового, повноцінного, добротного вони будувати не зможуть. Танків Т дев'яносто можуть будувати на місяць максимум двадцять п'ять штук. Все решта здеградувала. Але, на жаль, старого радянського мотлоху до П Т сімдесят шість дійдуть, якщо попередніх Б М П один.
Угу.
А якщо й потрібно, то й Т тридцять чотири дістануть із складів. Оцього в них все дуже багато. Я неодноразово приводив цифри, скільки в них автоматів Калашникова випустено поза сто мільйонів, рушниць Мосіна поза тридцять сім мільйонів. Звичайно, цих мільйонів на складах немає, але сотні тисяч є. Патронні і снарядні заводи працюють на повну силу. Хоча дійсно стратегічний їхній воєнний потенціал рухається до кінцевого краху і занепаду, і рано чи пізно це станеться. Але це не тижні, це місяці, ба навіть роки.
А що ви скажете з приводу живої сили? Є інформація про те, що зовсім скоро росіяни можуть почати примусову мобілізацію. Кажуть, що до війська може потрапити до семисот тисяч росіян. Чи вірите в те, що може бути примусова мобілізація, можливо, відкрита, знаєте, не так, що вже будуть там шукати і нікому не афішувати, а вже просто відверто будуть запрошувати на війну?
Не Не важить, якою вона буде, вона точно буде. Один із їхніх недополітиків, так як їх я зараз називаю, до речі, дуже влучно висловився про свій власний народ і називає це їхньою сильною рисою характеру. І це дійсно так, якщо в історичному контексті. От зараз ми це проговоримо. Росіяни вміють і можуть масово помирати за імперію. А якщо дуже так точно висловлюватися історично, то за імперські ілюзії. І це їхня національна риса характеру. Вони будуть кричати на своїх бояр, але цар для них завжди буде добрий. Ще у часи Олександра Третього сформулювалася концепція, що цар Росії Бог. І цього скасувати ще ніхто не зміг на цю хвилину. Путін дорівнює до божества, а в їхніх соціальних, психологічних, історичних, ментальних наративах родина превыше всього, чи як вони там це все називають, є. І ми не можемо скасувати цю соціальну дійсність. Ми проговорили, що сотні тисяч автоматів Калашникова, котрі ви прямо зараз показуєте на екрані, вони ще є, два ріжки патронів, дві гранати, саперну лопатку, жменька сухарів і будуть помирати.
Угу. Пане Петре, як вважаєте, якщо Путіна не стане, все одно росіяни будуть ось так гуртуватися, брати зброю і помирати за, за імперію?
Якщо завтра Путін повисне на ліхтарі, там нічого не зміниться. Там зміниться тільки тоді, я енний раз виказую цю позицію, коли Російська Федерація фрагментується на двадцять п'ять-тридцять країн, у них заберуть ядерну зброю, відсічуть від нафти і газу, бо дешеві сибірські ресурси дурманять їм е, голову, і найголовніше, вони щонайменше два, то й три покоління, а це в межах шістдесяти років, пройдуть так звану комплексну санацію, очищення. Те, що нацисти проходили після Другої світової війни. Читав цікаву дуже роботу. Американці, коли прийшли у Німеччину після Другої світової війни, почали працювати з підлітками чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять років. Дійшли висновку, що вони втрачені. Абсолютно, це все рівно нацисти. Нове покоління з'явилося аж у кінці вісімдесятих, коли ті, хто пішли у перший клас, не були заражені оцією огидною нацистською ідеєю. А московити ще гірші, ніж нацисти.
А чи бачите ви, пане Петре, хоча б якісь ознаки цієї фрагментизації, чи як ви говорите, на, на, на Росії?
І я, Я вже дуже багато місяців перебуваю у глухому інтелектуальному куті, з якого вийти не можу. Нерозв'язувана дихотомія, як виграти цю війну не тільки нам, а й колективному Заходу, у першу чергу американцям, щоб не розвалити Росію. Рішення на нерозвал Росії, на жаль, є така сувора дійсність.
Шкода. Давайте говорити про події на фронті. Маємо останні зведення. Частину селища Опитного біля Авдіївки розверну... повернули під контроль України наші захисники. Також є частковий успіх у районі Кліщіївки на Бахмутському напрямку. Це Ганна Маляр про це нам повідомляє. Як ви оцінюєте зараз дії наших оборонців?
Ділимо велику лінію розмежування чи лінію бойового зіткнення на два великі плацдарми. Більший, суттєво більший – це південний. Там у нас є непогані успіхи. Плацдарм у межах десять на десять кілометрів ми під Запоріжжям пробили. І стратегічне завдання в цьому напрямку, допоки що є цикл сухої погоди, доторкнутися до північного Поазов'я. Шанси на це є. Чи вдасться, покаже час. Треба набиратися терплячості і найголовніше, не піднімати емоційну планку очікувань, що завтра все обвалиться. Противник б'ється на смерть. Ми психологічну частину його ментальності щойно розібрали. І є східний плацдарм, він менший. Бахмут рухається до оперативного оточення, це може скластися, однак противник не може його віддати з політичних міркувань. Він оголошений їхнім, Путін виказав і нагородив там якихось їхніх недогероїв, і направду втрата Бахмута для них буде ну дуже серйозною надломною точкою, і дійсно це може бути перша справжня переломна точка.